Основні випадки уподібнення приголосних звуків. Уподібнення або асиміляція – вплив наступного приголосного на попередній, відмінний від нього звучанням. Розрізняють такі види уподібнення: за дзвінкістю глухістю, за твердістю м'якістю, за місцем і способом творення. Уподібнення за дзвінкістю глухістю. Усередині слів глухий приголосний звук перед дзвінким приголосним у вимові уподібнюється до нього, тобто одзвінчується. Футбол, просьба. Дзвінкі приголосні в українській мові не оглушуються. Гриб, книжка, казка. Але звук «г» перед глухим оглушується та уподібнюється до «х» у таких словах: вовко, легко. Звук «з» у префіксах та прийменниках перед наступним глухим оглушується та уподібнюється до «с». Сунути, з тебе. Запам'ятайте, кінцеві приголосні префіксів між, над, від, об тощо зберігають дзвінкість перед глухим приголосним. Міжкімнатний, обпалити. Запам'ятайте, глухі приголосні ніколи не одзвінчуються перед сонорними в, р, л, м, н, й. Крам, смак. Уподібнення за твердістю, м'якістю. Звуки д, т, з, с, ц, л, н, дз, де ти з с, цілини плюс дз, у поєднанні з м'якими пом'якшуються. Дні. Сніг. Запам'ятайте, губні приголосні б, п, в, м, ф, шиплячі ж, ч, ш, дж, задньоязикові г, к, х та р перед м'якими не пом'якшуються. Пляма.
Уподібнення за місцем і способом творення. На межі морфем префікса і кореня або кореня і суфікса букви Ж, Ш, Ч, що позначають шиплячі приголосні, та букви З, Ц, С, що позначають свистячі приголосні, утворюють буквосполучення, вимова яких відрізняється від роздільної вимови букв, що входять до їх складу. Звасся, мисці, миєсся. Розжувати, шити. Вирізняється також вимова сполучення букви Т та букв С, Ш, Ц, Ч. Притча. Воріться. Асиміляція приголосних звуків.